Так підтримали ФК «Буковину» сотні футбольних фанатів. З гучними гаслами вони пройшли маршем вулицями міста напередодні матчу з лідером першої ліги донецьким «Олімпіком». Гра завершилася нічиєю. Для футбольних фанатів вона була довгоочікуваною, для самих гравців вирішальною, адже матч міг і не відбутися. Лише для того, щоб сплатити сорок відсотків від необхідного заявкового внеску, команда змушена була ще більше залізти у борги.
Будемо говорити так, як воно є. Якби е, ми не влізли в ці борги, то матч двадцять дев'ятого березня би не відбувся цей матч. І взагалі тоді би команду е, Буковина зняли з першості чемпіонату України.
Майже сімсот тисяч гривень таку заборгованість футбольний клуб має загалом. Попереду в цьому сезоні команду чекають ще дев'ять ігор.
Та не тільки їм, а всім вболівальникам, які прийшли двадцять дев'ятого березня.
Втім, позичених коштів, які залишилися, вистачить лише на один виїзд. Тому, як і раніше, врятувати команду може тільки спонсор.
Ну, можете собі представити, ну, дитина вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, їй там кому двадцять два роки. Ну, зараз ну, на тренування ж треба їхати. Він бере у маму, ну, професіонал, виходить, перша ліга, він позичає гроші мами і тати, щоб доїхати на, на тролейбус там, чи на автобус. Ну.
Дві-три ігри, я думаю, ми ще ну як, як зможемо? Ми хочемо ще і грати. Ну, але в основному, якщо не буде далі на виїзд грошей, то команда може знятися з розіграшу.
З основного складу залишилися тільки три гравці. Усі інші за останніх півроку покинули команду. Разом з тим, за словами генерального директора команди, є певні позитиви. Чи не вперше за історію ФК «Буковини» грають в ній лише самі буковинці. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.